ді ес ей, ді ем ей, які саме новації ці законодавчі акти приносять Європейському Союзу і нам, як країні, яка теж очікує рано чи пізно стати членкиною Європейського Союзу?
Виникнення таких гігантів, як Apple, Meta, Alphabet, і сприяло роздумам про необхідність впровадження такого регулювання. В двадцять першому році ми вперше задумались над тим, що треба думати над імплементацією актів ді ес ей, ді ем ей. Ми вже в стані війни. Законопроект поки в статусі законопроекту, ці регулювання не впроваджені, тому нам паралельно треба боротися з дезінформацією вже.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія і втягує разом з нами ведучими цього подкасту. Мене звати Наталя Соколенко і разом зі мною Вадим Міський.
Вітаю всіх, вітаю Наталко і вітаю нашу гостю сьогоднішню Крістіну Гаврилюк, це керівниця експертної групи із розвитку цифрової економіки Директорату цифрової економіки Міністерства цифрової трансформації України. Крістіно, вітаю вас.
Вітаю! Перше завдання – це порахувати слово «цифровий» в моїй посаді.
Так, я думаю, що кількість слів «цифровий» у вашій посаді натякає на те, що в нас дискусія якраз і піде про ті зміни цифрові, які очікують на українське суспільство у зв'язку, зокрема, із прийняттям двох великих законодавчих актів на рівні Європейського Союзу. Йде мова про Digital Services Act і Digital Markets Act, ді ес ей, ді ем ей скорочено. Ці документи Євросоюз прийняв у розпал нашої повномасштабної війни у двадцять другому році, і вони покликані були, зокрема, дати відповідь на запитання, як зупинити певні негативні явища, які існують для свободи слова в онлайн-просторі. Власне, про це і моє перше запитання. Які саме новації ці законодавчі акти приносять Європейському Союзу і нам, як країні, яка теж очікує рано чи пізно стати членкиною Європейського Союзу?
По-перше, слід врахувати особливості кожного з актів, їх сферу застосування та дії. Digital Markets Act, ді ем ей, в першу чергу стосується так званих гейткіперів. Це такі великі технологічні компанії, які мають значний вплив на цифрові ринки. Перелік вичерпний, він публікується на сайті Європейської комісії і оновлюється.
Зараз хто входить до цього списку?
Станом на зараз це такі компанії, як Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Booking, Microsoft та ByteDance, це компанія, яка володіє сервісом TikTok. Європейська комісія визначає гейткіперів за низкою критеріїв.
Компанія визначається як gatekeeper, якщо вона, по-перше, має значний вплив на внутрішній ринок, стійке положення на ринку, та компанія надає свою основну послугу, сервіс платформи, це називається Core Platform Service, яка є важливим каналом для бізнес-користувачів в охопленні кінцевих користувачів, тобто споживачів. Це, наприклад, сервіс TikTok у компанії ByteDance, Facebook чи Instagram у компанії Meta, Google Play та інші сервіси у компанії Alphabet. Також є певні числові порогові значення. Річний оборот в ЄС не менше сім з половиною мільярдів євро в кожному з останніх трьох фінансових років, сорок п'ять мільйонів активних користувачів щомісяця в Європейському Союзі та щонайменше десять тисяч щорічно активних бізнес-користувачів в Європейському Союзі. Ну і всі ці порогові значення мають бути досягнуті в кожному з останніх трьох фінансових років. Тобто, якщо брати D M A, то він спрямований на регулювання саме світових технологічних компаній. Ну і у нас в Україні поки що немає таких компаній, які б відповідали, по-перше, таким критеріям і мали би такий транскордонний вплив.
Тобто наших українських якихось соцмереж, сервісів, платформ.
Так, наших українських, так.
Угу.
Поки що.
Угу.
<laughs> Якщо казати про обмеження, які встановлює D M A для таких тех-гігантів, ну це, наприклад, там, без згоди користувача gatekeeper не може обробляти персональні дані кінцевих користувачів для надання послуг онлайн-реклами. Gatekeeper заборонено комбінувати персональні дані з різних сервісів такого gatekeeper або підключати користувачів до інших сервісів.
А давайте ще розшифруємо і перекладемо, напевно, з англійської gatekeeper, як його от зрозуміти українською мовою.
Воротар, воротар.
Воротар?
Воротар, так, так.
Воротар. Тобто, а що мається на увазі, що компанія настільки велика, що просто як гігантські ворота, які не обійдеш, так?
Фактично так.
Угу.
Ми з командою, коли там розробляли проект закону, думали, як правильно перекладати, чи перекладати в законопроекті, писати воротар, але найлогічніше буде застосувати термін gatekeeper для того, щоб ми були on the same page, розуміли там так само gatekeeper ів, як розуміються вони в Європейському Союзі.
Угу. Я уявляю, як критики англіцизмів зараз нас захейтять. <laughs> Але що поробиш? Ну, English давно став глобіш глобальною мовою. Я думаю, що це дійсно не проблема, тому що якщо саме англомовні слова без перекладу якнайточніше відображають значення якогось терміну, то нехай буде, українська мова може багато чого іншого описувати. Ну, наприклад, як дотримуватися цього законодавства, або що робити законодавцю чи виконавчій владі з тими, хто обходить ці вимоги. Чому виникла необхідність регулювати той же Google, Facebook, TikTok у Європейському Союзі. У нас же навіть в Україні є ратифікована Європейська конвенція з прав людини, так, і основоположний документ для європейського континенту, який так просто нам створює атмосферу, в якій ми живемо. І там же є і свобода слова, і свобода інформації, і ну, багато чого. Начебто, ну, заходьте на цей ринок і працюйте. Однак виникла така необхідність в зв'язку з чим?
Ну, для впровадження в ЄС пакету цих регламентів існувала певна низка передумов і існували певні виклики, з якими треба було боротись. Це неефективність існуючого регулювання, ну, оскільки і електронна комерція, і технології, вони розвиваються дуже швидко, динамічно, і правове регулювання не завжди встигає адаптуватися до сучасних викликів. Поширення дезінформації, незаконного контенту, товарів чи послуг в мережі інтернет, проблеми з безпекою та приватністю особистих даних користувачів, онлайн-платформ, які обробляють і збирають такі дані, необхідність забезпечення захисту прав споживачів. Що стосується D M A, то це монополізація цифрових ринків і фактично саме от виникнення на початку нового тисячоліття таких та гігантів, як Apple, Meta, Alphabet, і сприяло роздумам про необхідність впровадження такого регулювання, оскільки вони зайняли фактично монопольне становище на ринку.
Угу.
Такі компанії можуть використовувати таке домінуюче становище для обмежень конкуренції, що сповільнює розвиток інновацій, чесній конкуренції і призводить до зменшення кількості таких інновацій, вищих цін чи обмеженого вибору для споживачів. Ну і останньою, мабуть, передумовою, про яку я зазначу, це спроби Європейського Союзу боротися з зловживанням таких технологічних компаній. Була проведена низка антимонопольних розслідувань, але вони, на жаль, не принесли відчутного ефекту і результату.
Угу. То тепер ці акти D M A, D S A, можливо, принесуть. Я просто дивлюся, що серед цих гігантів немає жодної компанії з самого Європейського Союзу, так? Alphabet, Meta – це компанії американські, а ByteDance – це взагалі Китай. Можливо, цим викликана поява цих актів, що от, по суті, не з Європи залазять на цей ринок, і, ну, дійсно це може бути загрозою.
Тут, мабуть, це особиста моя думка.
Угу.
Через те, що ці компанії зайняли монопольне становище у всьому світі, да, вони мають, як я вже сказала раніше, транскордонний вплив. Через це, можливо, Європейський Союз і в інших країнах ми розуміємо, що складніше розвиватися і виходити в цей топ компаніям з походженням з Європейського Союзу, з України, так.
Угу. Саме через монополію цю, так? Угу.
Тому що ми всі розуміємо, що нам зручно користуватися певним сервісом, ми до цього звикли, і компаніям там маленьким важче досягти такого рівня.
Угу.
Ну і, звісно, так, ці обмеження, вони, власне, спробують встановити якісь такі правила гри, які дозволять і дрібнішим компаніям пробиватися, торувати свій шлях до такої світової експансії, зокрема і компаніям з Європейського Союзу. І я думаю, тут доречно згадати про таке явище, як брюссельський ефект, як те законодавство, правила регулювання, яке запроваджуються на території Європейського Союзу, інституціями, розташованими в Брюсселі, компанії потім застосовують їх по всьому світу, тому що застосовувати два різних стандарти регулювання до своїх продуктів стає дорожчим, ніж використовувати всюди те, що прийняли в Брюсселі. І розраховуємо, що, зокрема, і Україна опиниться під впливом такого брюссельського ефекту. Принаймні, діяльність цих компаній в Україні також буде так чи інакше зазнавати впливу ді ес ей і ді ем ей.
Вимоги цих актів, вони стосуються конкретно території Європейського Союзу, європейських користувачів. Ми можемо сподіватися на брюссельський ефект, ми можемо сподіватися, що компаніям вигідніше буде встановлювати одні й ті самі правила, які будуть розповсюджуватися і на країни не члени Європейського Союзу, але там доволі жорстке регулювання, і ми не можемо гарантувати, що компанії там на кшталт ByteDance і TikTok будуть сильно думати про український ринок. Звичайно, український ринок, він не маленький, але допоки немає жорстких там рамок, компанії може бути невигідно. Тобто якісь вимоги можуть стосуватися України і мати, і ми можемо дійсно піддатися впливу брюссельського ефекту, а якісь ні. Тому наша задача, допоки ми не вступили в Європейський Союз, ну, по-перше, адаптувати наше законодавство, але ми адаптуємо законодавство не лише з метою виконати вимоги. Ми дійсно хочемо впровадити ефективні механізми, які будуть допомагати нашим споживачам і захищати їх права так само, і щодо впливу так само технологічних гігантів, великих онлайн-платформ.
А як реалізуються ці акти ді ем ей, ді ес ей? Вони почали діяти, деякі, принаймні, положення вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну от, що ви бачите як спеціалістка у цій сфері, що вдається, що не вдається?
Ми буквально нещодавно були на зустрічі на воркшопі, який влаштовував Європейський Союз для країн-кандидатів, і не тільки щодо впровадження взагалі тільки Digital Services Act. І на зустрічі були присутні регулятори з інших країн, <laughs> і вони також доєднались, щоб послухати якісь корисні поради, тому що насправді у ді ес ей, наприклад, є вимога призначити для кожної країни-члена призначити координатора цифрових послуг. Навіть ще не всі країни призначили координатора. Тому Європейський Союз станом на зараз він зосереджений на впровадженні регламентів на локальному рівні. І всі наші намагання сказати, скажіть нам, як правильно, вони не те, що безрезультатні, але дуже повільна комунікація.
Угу.
Тобто вони самі в процесі, так?
Так, вони в процесі, і, звичайно, ну, потім вплив цих актів буде оцінюватись.
Це...
Якщо я не помиляюсь, то точно не впевнена, кожних п'ять років оцінюються, тобто ще навіть не впроваджені всі інструменти там і механізми.
Тобто бачимо, що це така гра вдовгу і якогось супершвидкого ефекту очікувати, напевне, не варто, але це все ж рух у правильному напрямку. І ви згадали, що законопроект, ви брали участь у розробці його, який запровадив би аналогічні правила, які існують mm-hmm. у ді ес ей в Україні. На якій стадії розробки mm-hmm. такий законопроект і що ви от бачите станом на зараз, що можна було би вже в Україні запроваджувати?
В двадцять першому році ми вперше задумались над тим, що треба думати над імплементацією актів ді ес ей, ді ем ей. Тоді вони ще не були прийняті в самому Європейському Союзі, вони були у статусі пропозалів. Ми вивчали ці пропозали, перекладали, аналізували ці реформи. Потім вони були прийняті, у нас в країні почалась війна, ми отримали статус кандидата, ми розуміли, що процес вже невідворотній, причому статус кандидата ми отримали прям дуже швидко після початку повномасштабної. І якщо в перші дні нам здавалося, що ці питання не мають такої сильної актуальності станом на зараз, то буквально через місяць ми зрозуміли, нам треба рухатись і рухатись ще швидше і ще впевненіше. І вже на початку двадцять другого року весною ми створили робочий чат «Імплементація регламентів». І з того моменту ми розробили законопроект вже в, там, в першій чи в другій версії, в проміжній версії, тобто у нас вже є готовий драфт. Нам допомагали партнери, такі як ю ес ей ай ді, Офіс Ради Європи, окремі експерти, лабораторія цифрової безпеки. І ми з залученням різних експертів ініціювали зустріч з Європейським Союзом. Це було літо минулого року. Ми повідомили про те, що нами був розроблений проєкт закону, що їх дуже здивувало насправді, тому що вони от-от тільки почали впроваджувати це в себе. Навіть не всі норми тоді були чинні і набрали сили. І ми повідомили про проблеми, з якими ми зіштовхнулися, адже регламенти є актами прямої дії, у них існують певні механізми, які діють тільки виключно на території Європейського Союзу. І ми повідомили про це і запитали, як нам бути. І насправді ми пропонували рішення, оскільки ми вже розробляли законопроекти, підходили, брейнштормили, як це з практичної точки зору реалізувати, ми скоріше задавали питання і пропонували, як це можна вирішити як для України, так і для інших країн-кандидатів. Після цього у нас була серія зустрічей, зокрема воркшоп, про який я казала, для імплементації Digital Services Act була пояснювальна зустріч для України та Молдови, де ми задавали ряд питань. Насправді чіткого розуміння у Європейського Союзу немає, як ми маємо це імплементовувати.
Вони презентували свого роду roadmap, він дуже загальний, але ми не стоїмо на місці. У нас немає часу чекати, поки ми отримаємо вказівок з Європейського Союзу.
Це пов'язано з нашою інформаційною безпекою під час Великої війни, так?
Зокрема, зокрема, сто відсотків не треба покладатися на Digital Services Act як єдиний інструмент боротьби. Ми вже в стані війни, поки в статусі законопроекту ці регулювання не впроваджені, тому нам паралельно треба боротися з дезінформацією вже. Але думати над тим, як впроваджувати найкращі практики, зокрема практики Європейського Союзу.
Цей законопроект, він же ще не внесений, так?
Ні, він
А очікувані якісь терміни є, там ідеальні, ну, скажімо, для вас бажані, коли ви розраховуєте його внести?
<laughs> ідеально. Як можна швидше. Але окрім швидкості, звичайно, ми думаємо про питання якості цього законопроекту, оскільки, знову ж таки, наша задача не написати це на папері, щоб нам погодив цей Європейський Союз, а дійсно забезпечити захист прав споживачів, інтереси нашого бізнесу. Станом на зараз ми віддали наш законопроект уже на аналіз європейським експертам, і цей крок уже в процесі. Як тільки ми отримаємо законопроект, рекомендації, ми будемо доопрацьовувати і рухатись, і робити все, що в наших силах, щоб це було якомога швидше.
Телеграм буде підпадати, як ви вважаєте, під регулювання цього закону, який поки що як законопроєкт існує? От Павло Дуров на початку вересня вперше прокоментував затримання його у Франції і обвинувачення. Ну, там, звісно, ми все переповідати не будемо, як і будь-який росіянин, ми знаємо, що говорять росіяни. Але тут він називає цікаві дані про свою платформу, що вже є дев'ятсот п'ятдесят мільйонів користувачів по світу. Ну, це просто гігантська платформа, виходить гігантська спільнота. І якщо вона діє в інформаційному просторі України, нам треба, мені здається, дуже це враховувати.
По-перше, ті компанії, яких я зазначила, це компанії гейткіпери.
Кіпер, так.
Гейткіпери. У нас ще є таке регулювання Digital Services Act, і тут трошки інша природа. Якщо в D M A у нас є виключно великі транскордонні компанії, то в D S A є чотири рівня, там, умовних рівня постачальників послуг. І якщо вже там зачіпати питання D S A, регулювання, як це працює, я трошечки предісторію розкажу.
Угу.
І в Україні, якщо D M A, він направлений тільки на регулювання тех-гігантів, то D S A вже буде зачіпати і Україну, і український бізнес, і українських постачальників. Основна мета D S A у нас полягає в забезпеченні безпеки та прозорості онлайн-послуг для користувачів, захисту їх прав, запобіганню поширення незаконного контенту та дезінформації. І D S A містить правила для постачальників, якими мільйони європейців користуються щодня.
І тут зобов'язання вони діляться і нарощуються відповідно до виду постачальника, його ролі, розміру та впливу в онлайн-екосистемі. Наприклад, якщо брати перший рівень, це проміжні постачальники посередницьких послуг. Ну, тут йде мова про послуги доступу до інтернету або реєстрації доменних імен, а також послуг кешування. І щодо зобов'язань, це створення єдиного контактного пункту для комунікації, оновлення Terms and Conditions, це на самих надання послуг для роз'яснення обмежень щодо незаконної інформації та призначення законного представника в Є С, то якщо ми кажемо про Україну в майбутньому, то призначення представника в Україні. І також такий постачальник має забезпечити обмеження доступу до незаконного контенту після отримання фактичних знань про це. Це перший рівень. Фактично, це рівень, коли постачальник послуг найменше взаємодіє саме з контентом. Він uh-huh. фактично, якщо казати, там, провайдер інтернету, так, він uh-huh. дає людям можливість підключитися до інтернету. Далі вже другий рівень – це постачальники послуг хостингу. Такі постачальники мають додаткові зобов'язання до всіх, які я зазначила раніше, щодо запобігання розміщення незаконного контенту. До них відносяться зобов'язання налагодити процеси для швидкого видалення контенту або обмеження доступу до такого контенту, впровадження механізму сповіщення та дії, за допомогою якого користувачі можуть маркувати і позначати незаконний контент, щоб постачальник його видалив, надання зрозумілих правил користування та повідомлення про заходи щодо зміни або видалення контенту і регулярне публікування звітів про дії з видалення контенту. Далі ми вже переходимо до третього рівня, це рівень онлайн-платформ. Сюди вже відносяться онлайн-маркетплейси, магазини застосунків, соціальні мережі, платформи поширення аудіовізуального контенту. І у них ще жорсткіші вимоги. Тобто вони мають впроваджувати політики по модерації контенту для боротьби, запровадження системи розгляду скарг, позасудового вирішення спорів, забезпечення того, щоб онлайн-інтерфейс платформи не вводив в оману отримувачів послуг, забезпечити прозорість щодо реклами або будь-яких рекомендаційних систем, що використовуються платформою, вжиття заходів для забезпечення високого рівня конфіденційності, безпеки та захисту отримувачів послуг, які є неповнолітніми, проведення регулярних оцінок ризиків і публікування звітів. І тут вже Telegram буде підпадати. Тобто від...
Будь- скільки б не було у нього користувачів, якщо хоч один є в Європейському Союзі, підпадає.
Так. Так. Тобто це вже онлайн-платформа Telegram, яка поєднує у собі частково там і маркетплейс, і платформу поширення аудіовізуального контенту, і соціальні мережі, тобто все разом.
Угу.
І четвертий рівень – це вже рівень, там, який можна порівняти з гейткіперами.
Угу.
Це дуже великі онлайн-платформи і дуже великі пошукові системи.
І вони визначаються так само Європейською комісією, як такі, що мають в середньому сорок п'ять мільйонів активних користувачів щомісяця в ЄС, тобто це десять відсотків населення Європейського Союзу. Вони мають найбільше зобов'язань, яких вони повинні дотримуватися, тобто, знову ж таки, всі, які я вже описала раніше, плюс проведення розширених оцінок ризиків, розробка заходів для їх зниження, надання детальних звітів про алгоритми, про їх роботу, створення зовнішніх та незалежних аудиторських перевірок на відповідність вимогам Digital Services Act і встановлення розширених вимог для захисту прав користувачів щодо прозорості роботи платформи. Тобто, взагалі, який підхід в нашому законопроекті, ми сподіваємося, що нам його погодять з боку Європейського Союзу, це визначення Very Large Online Platform на рівні ЄС, тобто, умовно, Європейська комісія визнала дуже велику онлайн-платформою Telegram, значить, ми так само її визнаємо дуже великою онлайн-платформою. Поясню чому, тому що для того, щоб визначити онлайн-платформу як дуже великою, ми потребуємо величезної проробленої роботи, дослідження ринку. І якщо в Європі цим займається і там координатор цифрових послуг на вищому рівні Європейська комісія, ми пропонуємо підхід, коли один наш координатор буде фактично до моменту вступу регулювати і виконувати функції Європейської комісії. Тобто зараз війна, у нас немає таких величезних ресурсів для того, щоб створювати, наприклад, новий орган.
Ну, але, але з іншого боку, це зрозуміло, якщо Мерседес, на ньому стоїть знак якості, то тепер для Мерседеса немає вимоги, яка ще зовсім недавно була, проходити сертифікацію в Україні. Тобто Мерседес – нормальна машина.
Так.
Digital Service Act, якщо визнав якась компанія гігант, то вона гігант.
Так, тобто на рівні Європейського Союзу, і ми, це не буде просто воно по дефолту, знаєте, всі ці компанії тепер у нас дуже великі онлайн-платформи, вже як додатковий фактор ми будемо досліджувати діяльність цих дуже великих онлайн-платформ на території України, тобто вже надсилати запити, питати, скільки активних користувачів з території України, яке охоплення ринку, і вже так підходити до вирішення.
Це дуже зручно, справді. Угу. Угу.
Це чергове альтернативне рішення, яке ми маємо впровадити.
Так от, чи можемо ми розраховувати, що до нашого українського переліку особливо великих платформ потрапить той же Телеграм? Тому що станом на зараз в Європейському Союзі він же ж не потрапляє до цього переліку, і він відзвітував, що в нього там на кілька мільйонів менше цього порогу в сорок п'ять мільйонів користувачів. І, ну, будемо бачити, чи змінить щось затримання Павла Дурова в Франції, чи це
Ну, він там, каже, вже готовий навіть чати модерувати. Тому, так.
готовий навіть чати.
Та, і відмовився від консульської допомоги з боку Російської Федерації, так званої.
Ну, це, це, це дуже,
Яка красива гра.
Так, так.
це, це дуже цікаво, так. Але нас тут більше цікавить, чи все-таки станеться оця магія регулювання і чи цивілізовані правила будуть застосовуватися до компанії, яка має вплив.
Ну, тобто
Як я вже сказала, якщо там ділити постачальників послуг на чотири рівні по D S A, то Telegram в цілому вже буде підпадати під регулювання, оскільки вони надають послуги, як, і вони будуть діяти як онлайн-платформа. І все ж таки мої особисті сподівання, зараз не висловлюю думку міністерства, що розслідування, яке проводить зараз Європейський Союз щодо актуальності і правдивості даних, які подав Telegram щодо охоплення користувачів з Європейського Союзу, таки приведе до показу реальних цифр, і Telegram буде визнаний дуже великою онлайн-платформою і на території Європейського Союзу, що, звичайно, посприяє ще додатковому регулюванню і накладенню додаткових обмежень на Telegram.
Визнання особливо великою платформою, воно передбачає, що компанія має більшу відповідальність, залучена у більш тісну комунікацію з Європейською комісією, з регуляторними органами всередині Є С і країн-членів Є С. Ми знаємо, що, припустимо, той же Телеграм, він не дуже активно у попередніх роках реагував на запити з боку України, і про це і ГУР повідомляло, про це і Ес Бе У повідомляло, що фактично комунікація з ними, ну, <laughs> м'яко кажучи, бажає кращого.
в односторонньому порядку в основному.
Так, там були окремі кейси закриття доступу на території України до двох телеграм-каналів на початку вторгнення, які поширили персональні дані українських військових, і це там загрожувало фізичній безпеці людей. Але це не про, там, скажімо, обмеження дезінформації, це про фізичну безпеку. Знайшовся якийсь аргумент. Коли говорили про дезінформацію, тоді відповіді не було. Чи ми розраховуємо, що таке українське регулювання, воно якось спонукатиме компанії більш охоче комунікувати? Тобто, чи є якийсь інструмент примусу? От не хоче компанія, ми все-таки її виводимо на цей шлях комунікації.
Це ті питання, які ми задаємо Європейському Союзу, бо ми чудово розуміємо, що окрім красиво написаного законопроекту ще треба, як ви сказали, механізму примусу. І ми розуміємо, що тут не тільки ж питання навіть Телеграму, інших також великих платформ, наскільки вони будуть дійсно дослухатися, TikTok, наскільки вони будуть виконувати норми примусу, там, які прописані в українському законодавстві.
Тік-ток, наприклад.
Для нас це також задача з зірочкою насправді. І ми питаємо у Європейського Союзу і просимо про те, щоб ми подумали про якісь гарантії з боку того самого Європейського Союзу, що якщо платформа не буде виконувати вимоги нашого законодавства, то тоді буде примус і з боку Європейського Союзу як гаранта. Оскільки ми впроваджуємо європейське регулювання і нам потрібні якісь гарантії захисту, що ми не просто прописуємо це на папері, а що дійсно ці механізми будуть ефективними.
Тому ми зараз в процесі вирішення цієї проблеми і, звичайно, ми думаємо над цим. І тут стосується, знову ж таки, Телеграму, розуміємо, що рівень загрози просто набагато вищий для нас, зокрема для українців, але це стосується абсолютно всіх платформ.
Це дуже цікаво, тобто ми, як країна не член Євросоюзу, все ж таки будемо претендувати на те, щоб об'єднувати зусилля регуляторні і спільним голосом комунікувати з платформами. Ну що ж, бажаємо, щоб це пошвидше сталося, щоб законопроект був зареєстрований і ухвалений в Україні, і нарешті у нас нові правила регулювання працювали для захисту усіх українських користувачів мережі інтернет. Дякуємо вам.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами була Крістіна Гаврилюк, керівниця експертної групи із розвитку цифрової економіки у Міністерстві цифрової трансформації України.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.